Знов в школу. Теплий чай. А зараз я придінусь. А зараз ми йдемо в школу. І я вам сьогодні покажу, як я проводжу свій день. Я їду в школу. Так, я вже прийшов з школи, зробив англійську. І зараз я їду на гурток, а потім я вам покажу, що я на ньому зробив. Оце я зробив на гуртку, який я вам казав, що я на нього їду. Вже я з нього приїхав і я оце зробив на ньому. А зараз до, сьогодні до нас зараз прийшли гості, бо в моєї мами день народження, і ми будемо їсти, а потім ми будемо зривати хлопушку. Але вона така напруженька. І це вже буде кінець відео. Зараз ми взорвемо хлопушку.